And liftoff. Liftoff of the Soyuz booster Progress eighty-eight, beginning its delivery run to the International Space Station.
Російський космічний корабель «Прогрес М С двадцять сім успішно стартував з Байконура і доставив вантаж на Ем Ка Ес.
Off, pitch and roll, all nominal. Good structural parameters on the Soyuz booster.
Космос – чи не єдина галузь, в якій Росія та Захід продовжують співпрацю, попри регулярні ядерні погрози з боку Кремля. У росіян чергові навчання. Польоти ракет і космічних, і ядерних контролює система «Купол».
До цього куполу повинні бути, були входити десять оцих станцій Воронеж-М, Воронеж-Д М.
Частину з них, за інформацією ЗМІ, атакували безпілотники.
Якісь добрі люди пошкодили ціль на відстані понад тисячу вісімсот кілометрів.
Що відомо про цих людей і про наслідки ураження російських радіолокаційних станцій? Ці навчання, як завжди, масштабні, із залученням різних родів військ і декількох типів ядерного озброєння. Росія вкотре грає ядерними м'язами. Це частина ядерного щита росіян, системи дальнього радіолокаційного виявлення «Воронеж-М», величезні антени заввишки сотні метрів, а ще бомбардувальники Ту і комплекси «Іскандер». І все це складові однієї системи.
Єдиний комплекс «Купол» для виявлення та попередження про ракетну атаку. І до ці, до цього куполу повинні бути, були входити десять оцих станцій Воронеж-М, Воронеж-Д М і десять супутників Тундра, які повинні були там літати в космосі.
Головна задача купола – фіксувати політ чужих ракет та коригувати власні запуски. Станції з десяток і розкидані вони по всій території Росії. Дві радіолокаційні системи в Армавірі та Орську вже опинилися під атакою безпілотників.
Оця станція, яка стоїть в Орську, вона спостерігає Китай, Індію, Пакистан і акваторію там Індійського океану. А ці станції, які в Армавірі були, то вони, ті, що ми ну, пошкодили серйозно, вони спостерігали там краєчок України, Крим, Там Одесу вони чіпляли.
За даними ЗМІ, удар по радіолокаційній системі в Орську – рекорд ГУР. До цілі дрони летіли тисячу вісімсот кілометрів. От тільки самі розвідники факту удару не визнають.
Офіційно ми цього не підтверджували і не спростовували. І, власне, все, що було, було з посиланням на експертів і за інформацією ЗМІ. Але так, якісь добрі люди пошкодили ціль на відстані понад тисячу вісімсот кілометрів, ціль, яку ворог використовував, безумовно, як військов-, військовий об'єкт, і вона для цього і створена.
Удар збігся у часі з ядерними випробуваннями. Але чому під час підвищеної бойової готовності росіяни не змогли захистити один з ключових елементів ядерного щита?
То у них є С триста і С чотириста, яка збиває аеродинамічні цілі, а С триста і, і, і балістичні, як вони казали, і балістичні, особливо С чотириста. А е, оці комплекси С триста і С чотириста захищають панцирі. Але виявилося, що проти безпілотників, проти таких систем, вони їх, по-перше, не бачать, а потім вони не можуть їх збивати. І, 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 і їх, крім того, не вистачає.
Адже багато з них на лінії фронту в Україні. Тилові об'єкти Р Ф поступово оголюються. Проблеми із захистом у росіян не лише у небі, під ударом дронів і Чорноморський флот.
Попри всі заходи, які вживав ворог, власне, все це було передбачено спецпідрозділом, фахівцями Головного управління розвідки, операторами українських вітчизняних морських дронів Магура В п'ять. І, власне, подолані перешкоди, ворог нічого не зміг зробити.
Силам оборони вдалося потопити два катери типу «Тунець».
Ще водиться трохи в нашій акваторії російський тунець, але тепер уже російський глибоководний. І кухарі з Головного управління розвідки сьогодні дуже гарно його підсмажили. Епічне відео бачив весь світ. Лише цього року уражені різні плавзасоби, це і великий десантний корабель, і ракетний катер, і інші засоби ворога.
Дрони змінили хід війни і на лінії фронту, і у глибокому тилу ворога. Удари по стратегічних об'єктах Росії демонструють уразливість країни-агресорки і прогалини у захисті. Тож слабких місць достатньо, аби було чим дістати.